Навіть якщо ви дивитесь не прямий ефір, а потім будете дивитись повтор цього ефіру, все одно не забувайте це робити, тому що, ви розумієте, мало хто в інтернеті вас буде навчати, а не заманювати по рефералкам. Тому ваша плата – це просто ваш лайк за наш час. Дивіться, посилання ми минулого разу з вами виділили три зони зацікавленості, куди ми можемо з вами піти. Перша зона теперішня, яка була на попередньому ефірі, друга зона по ліквідностям, ну і третя максимальна, ви розумієте. Пам'ятаєте, ми з вами накладали один на одний, я вам пояснював, як працює. У нас є зона підтримки отака, є зона підтримки трендова. Я вам на попередній прямій трансляції пояснював, як їх вимірювати, що і це, і це, і це, це зони підтримки тренду, і це тренд, і це зона підтримки, але просто одна горизонтальна, а друга трендова. Але і та, і та являється зоною підтримки. І що ми не можемо отак виміряти підтримку, якщо вона йде трендом. Нам там потрібно міряти її по тренду, щоб це було вивірено правильно. Ми бачимо, що ми зараз намагаємось рухатись до відмітки ось сюди, до другої зони. Ось тут можна використати горизонтальну лінію, щоб приблизно, приблизно розуміти, куди ми очікуємо падіння ціни. Тобто приблизно ціна сто двадцять вісім, це було б непогано для невеличкого сетапу. Тобто відмітка сто двадцять вісім мінімізує ризик, дасть нам стоп-лосс від ліквідності ось тут. Ну а тейк, ви самі розумієте, має бути ось тут. Ми це на попередній прямій трансляції аналізували вже. Тобто виглядає це ось таким чином. Можете поставити лімітку або просто почекати, просто перевіряти кожного дня або кожні там чотири години, де знаходиться зараз ціна в моменті, щоб відкрити її саме ось тут. Тобто ми могли відкрити її на попередній трансляції, але був ризик, про який я вас попереджував, що краще почекати, тому що є ризик іще на збирання об'ємів. І ви бачите, ми все-таки не прогадали, що почекали і не влізли, куди нас не просили. Ну і поступово, ви бачите, зараз ми ось намагаємось поновити дану зону. Ми бачимо, що тут щось на кшталт накопичення, так, виникає у нас. І щоб з нього зробити просто різкий сквіз, для цього дуже багато нам не треба бути геніями. Ви розумієте, що може бути отаким чином зараз ситуація. Тому, щоб не ризикувати, я б вчинив би наступним чином, поставив би лімітний ордер на відмітку сто двадцять вісім точка тридцять два, ну або просто сам би спостерігав би, коли вона сюди наблизиться, і сам відкривав би вручну угоду. Тобто ось таким чином зараз я бачу Solana, в принципі, вона не змінилася з попереднього ефіру, наша думка попередня.